Всіх вітаю! З вами Марія і важливе на наступному тижні. Смачної кави вам та приємного перегляду. Давайте розглядати. Добре, хай постоїть, потім побачимо. Так, а тепер важливою буде розмова. Дві людини, жінка спостерігає цю розмову, дві людини при ній, ну, щось, може, і не сваряться, а просто гучно щось обговорюють, але ж не зовсім при ній, вона за телефонною розмовою дізнається про якусь, я б навіть сказала, гучну сварку. Чоловік розповість їй, що сталося. Це, знаєте, от стосується її або родини, або близького оточення, тобто або людей, які їй от в тісному її колі спілкування знаходяться. Тобто якісь моменти, які її цікавлять, але вона б хотіла насправді бути якомога далі від взагалі оцих всіх моментів, давайте так казати, бо насправді вона так слухає, і я не можу сказати, що їй приємно чути те, що вона чує. Щось, знаєте, от коли буде розповідатись не просто там люди між собою пересварилися, буде розповідь про людину, яка їй взагалі не подобається, яка згадка про цю людину їй неприємна. І навіть не важливо взагалі, про що мова буде, от просто людина неприємна. Тепер, що стосовно роботи соціуму, багато чого буде робитись, ну, як по завданню якогось чоловіка, через якісь прохання чоловіка. Тобто для багатьох з вас тиждень буде починатись з, навіть хочеться казати, з умов, які буде ставити якийсь чоловік. Ну, навіть для багатьох з вас це коли людина десь там знаходиться, ну, тобто не, ну, скажімо, там, не в вашому офісі, наприклад, а десь він там надзвонює вам щось, розмови йдуть як на відстані людина, але вплив має.
Ну, воно потім як розрив у спілкуванні десь посередині тижня, а потім знов під кінець тижня знов якось багато з ним спілкування, і воно таке, знаєте, важливе. Не посунеш нікуди, не перенесеш, а важливе спілкування. Для когось з вас тут ще якийсь чоловік приходить, з яким ви дуже намагаєтесь обмежено тримати спілкування. Ну, тут прийде з якимось, щось несе вам, може привітання, може щось інше. А для когось буде як... Ой, а тут дивіться як. Тут як пропозиція, бо я бачу і келих в одній руці, і бачу каблучку в іншій руці. Тут щось таке, як людина... Ви знаєте, для когось навіть як людина повертається заради от таких от дій. Коли зовсім якось змінюється життя от на до і після пропозиції. Так, далі, кому... Ой, це ж на цьому тижні Новий рік зустрічати, а хтось тут проспить. Просто проспить людина. Ну, то нічого. Зате виспиться. Далі. Далі крокує тут людина, новини якісь штовхають людину до змін. Ну так, знаєте, як пришвидшують людину. Десь було завдано питання, і стосовно цього питання людина починає дуже поспішати, щоб виконати це завдання. Ну, це робота, робота соціум. Розійдуться в умовах, в баченні дві людини. Ну так, кожен при своїй думці залишається, не хочуть якось чути один одного. Ви в цій ситуації спостерігаєте, але не втручаєтесь. І насправді правильно робите, ви з кимсь будете це обговорювати, але, як то кажуть, не треба втручатись, не ваше діло, як кажуть. І ви собі так і нагадуєте, що не моє діло, хай розбираються. Хоча свою думку ви маєте з цього приводу. Так, комусь ви тут затримуєте новину, не хочете людині настрій псувати. Ну, щось там дрібничка, але щось, знаєте, як знаєте, що людині не сподобається ця дрібничка, і якось так потім дізнається. Хай свята пройдуть, потім дізнається.
Тепер, ну, гарне, тут гарна. Ай, та тут виглядає як корпоратив якийсь, люди так гарно проводять час. І <laughs> показана мені жінка, за якою будуть впадати аж два чоловіки. І один на одного так, знаєте, зиркають, як конкурент. Ну, хай розважаються. І жінці буде весело, і вони будуть зайняті. Тепер, а ось тут шляхи показані, гарні, світлі дороги, без перепон якихось там, взагалі, так як задумали, так воно і буде у вас. Зустріч чоловік та жінка, дорога показана, теж світла, гарна, хороша, теж без перепон. Тепер, що стосовно сім'я, родина, близькі люди, багато гучних розмов, багато. І знов, слухайте, і тут мені показано, коли жінка і два чоловіки з двох боків, один в одне вухо їй щось про якісь там справи говорить, інший в інше ухо про якісь там, ну, щось там. Ну, це може бути в родині, знаєте, наприклад, чоловік та син, чоловік та брат. Ну, от якісь такі моменти. Бо біля одного чоловіка ще жінку бачу. Тож, тут от такі моменти. Далі. Телефонні розмови, засмучений чоловік, дуже йому самотньо без вас. Дуже загадує бажання, щоб це змінилось, щоб нам в майбутньому взагалі-то ви були поряд, щоб вже не бути таким самотнім. Далі робота когось чекає, і така, що, ага, тут більш про чоловіка, тут жінка з чоловіком спілкується, і чоловік, як, наприклад, йому пропонують роботу, і він буде обговорювати це з жінкою. Що от є така думка, от, думаю, зголоситись, ну, тобто тут такі моменти. Так, що далі? В когось показані моменти стосовно документів, є, за які будете сплачувати гроші. На цьому тижні я б ще не сказала, що це так, це ви як можете дізнатись, або ви Розумієте, що підходить вже час до якихось таких змін в вашому житті, як обговорювати з кимсь будете. Для декого це як планувати, відкладати гроші, тобто планувати свій бюджет, бо ви знаєте, яку суму треба буде сплатити. Ви як притримуєте цю суму, що як прийде час, хай вони в мене будуть. Так, що тут по перспективах тижня? Про гроші знов-таки. Тут хтось отримає гроші і підвищення. Теж, я так розумію, що по грошах тут не про... Так, тут більш грошей підвищення стосується, а не коли вам змінюють, ну, по кар'єрі. Це не кар'єрне підвищення, це більш про, ну, там ставку підвищують вам. Комусь, може, премію якусь виписують, ну, от щось таке. Угу. І це для вас якось сюрпризом виглядає. Ну, воно якось так, знаєте, навіть трошки неочікувано для вас, але не так, що та невже, не так, ну, оце правильно. От знаєте, ви як, ви не здивовані, а ви ну, трошки здивовані, але не так, щоб там дуже, а як це правильно, це як я заслужив чи заслужила, ну, але більше тут для чоловіка, якщо чесно. Трошки заморожується якась ситуація, як не відміняється, а заморожується, ну, наприклад, свята і щось переноситься на після свят. Якась ситуація, коли дві людини домовлялись з якимсь чоловіком. Це може бути людина на посаді, десь там щось він повинен зробити, домовляння були. Може бути якось там інакше, але це про допомогу. Це якщо просять в чимсь допомогти, то людина допоможе, не відмовляється, але буде, ну, як час інший назначений.
Так, трошки тут ревнощі показані, ревнощі жінки до чоловіка. Чоловік такий, що, знаєте, на нього задивляються жінки. І, ну, жінка, яка з ним, буде ревнувати, буде так озиратись, знаєте, як шукати, яка з них ближча до нього, з якою у нього, може, щось вже є, а я ще не знаю, але ж він дивиться на вас. А то, що він подобається жінкам, ну, подобається, ви теж дуже гарна, і ви теж подобаєтесь чоловікам. Тут не обов'язково, що вже щось там сталося. Знаєте, такою турботою його. Тут, знаєте як, тут показана ситуація, ну тут кавова гуща вам просто пораду дає. Тут показано, що йому дуже дороге ваше ставлення до нього. І йому дуже важливо, як ви слухаєте його, як ви, от знаєте, його важливим для себе бачите, і як ви дивитесь на нього. Тобто ваше ставлення до нього, воно просто його як прив'язує до вас. І те, що він там подобається іншим жінкам, то тут я бачу, як він, знаєте, от зітхає від того, о Боже, якось воно йому неважливо виглядає. І грошова якась ситуація завдяки вам, поряд з вами у нього поліпшується. Тобто ваша енергія на нього дуже має гарний вплив. Він це знає, він це відчуває. І за це теж вас цінує. І ще тут показані мені люди, це сторона роботи соціуму, коли намагаються вхопити якусь новину і якось як перекручують її. Тож будьте, будь ласочка, дуже так обережні з тими новинами, які будуть, ну, знаєте, як з кожної праски звучати. Будьте уважні, бо там не все буде правдою, тут таку якусь дурню накрутять, тож не дуже так вірте. І ідея. Тут мені показана жінка, яка обмірковує якусь ідею і планує Це, знаєте, коли в неї з'явилась ідея, але вона повинна її обговорити з кимсь. І вона вже планує ту розмову. Знає, що людина може їй порадити щось стосовно цієї ідеї, як, знаєте, якісь такі вточнення. Боже, як збавитись від цього слова, знаєте? Як воно мені заважає і вилітає з мене. Ну, тобто десь там буде розвиток цієї ідеї, але тут жінка розуміє собі, що квапитись тут не треба. Тут спокійно щось їй треба буде обговорити, деталі якісь там дуже так собі налаштувати, от, щоб взагалі потім у неї не було до чого там прискіпуватись. Щось таке цікаве, щось гарне. Хтось тут за вами спостерігає, комусь ви дуже-дуже цікава людина. Те, що ви робите, чим ви цікавитесь, якось людина вас для себе відмічає серед інших і поки що не проявляється, не буду шукати, хто саме. Але людина може стати вам, по-перше, дуже гарним світлим другом, а там далі, ви знаєте, для когось навіть в пару можете війти. Отаке, такий тиждень. Тож блюдечко нам показує. Так, ну тут дорога з зустріччю, чоловік та жінка. Але, знаєте, кожен якось подолати треба кожному тут свій шлях. Буде та зустріч обов'язково і буде, ну, вона показують мені, що ця зустріч для когось з вас інтимом буде закінчуватись. Далі показана мені людина, яка не здужає, і цей тиждень це як останній для когось по нездужанню, бо виходить людина з цього стану, як жінку якусь мені показують. Тепер якісь перепони, але дивіться як. Починаєте з, ну, те, що вам треба зробити. Сама по собі ситуація, яка дає вдалий захист вам в подальшому. Це може бути для вас чого завгодно стосуватись, може бути заробітків, може бути якоїсь допомоги, може бути і стану здоров'я. Тобто дивіться як. Те, що вам на початку буде складно даватись, воно не буде, От знаєте, як тільки на початку складнощі, а потім все легко. Це взагалі якась ситуація, яка від вас буде потребувати завжди, ну, докладання зусиль. Це те, що вас буде змінювати, це те, що через ці зміни вам і надає той захист, ту впевненість. Тобто там, де ви починаєте щось робити, там, де вам одразу якось складно, але це те, що дає стабільність, і ви будете знати це від самого початку. Тут не буде такого, що ой, щось в мене не виходить, та я кину, то не моє, значить, ні. Ви будете вперто йти вперед. І отака ваша стратегія, вона взагалі вам дає рост, і неабиякий рост, і неабиякі зміни в житті. І це те, що буде от завжди якось, ну, як ваші думки будуть туди направлені, от не так, що, знаєте, от одненьке щось ви там подумали і вже робите, і вже. А це якась така справа, яка завжди буде вас так цікавити і буде давати бажання якихось змін. Тобто це те, що ви будете переліплювати час від часу. І це те, що буде давати вам і заробіток теж. Ну, як, наприклад, чи сили для того, щоб заробляти гроші. І це те, що якщо, дивіться, якщо буде це робити жінка, то буде якийсь чоловік просто, от знаєте, в людини аж щелепа падає вниз, бо ну, як вона це робить, як у неї взагалі оце все виходить. Тобто людина буде, ну, просто от милуватись вами і вашими вміннями. Якщо це стосується чоловіка, то багато про вас буде думати жінка, бо буде дуже помітні зміни якісь в вашому житті. І просто от людина буде в захваті від того, як ви ну, відтворюєте те, що ви задумали. Тобто тут буде видно, що ви людина неабиякого розуму і неабияких вмінь. Щось дуже гарне, цікаве. І для когось це, як знаєте, ви загадуєте бажання в новорічну ніч змінити своє життя, і воно буде почуте від якоїсь такої справи, ваше життя буде кардинально змінюватись. Просто кардинально.
Цікаво. І дякую вам за таку цікаву філіжаночку, за такі цікаві події, за проведений разом з вами час. Бережіть себе, і хай у вас все виходить, все, що ви задумаєте, все, про що ви мрієте. І хай новий рік принесе вам таке щастя, якого навіть ніколи й не було ще. Будьте в безпеці з вашою родиною, з коханими для вас людьми, і хай у вас все виходить якомога найкраще. Побачимось. Всім пока!